Бачите, друзі, як вона гарно пристроїлась. Спішила додому. <clears throat> Спішила дуже додому. Прибігла. І одразу сюди. Ну ясно, тут смачно. Тут добре, ніхто не забороняє. Хлібчик їсть, скільки хоче. Такі сухарики, він сушений, тільки хрумотить. Сушений, бо стараємось багато не давати, по чуть-чуть. Але вона любить посмакувати. Як можна заборонити такій красуні їсти хлібчик? Вона ж така в нас красуня у формі. І собі смакує. Так, апетитно. Там для неї готується вечеря. Кабачки. А тут вона собі смакує. Добре живеться. Так можна жити. Жити не тужити. Ну, не можна заборонити. Красуня хоче їсти, нічого не зробиш. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Жує і жує. Подобається їй таке. Булочка наша. Вже вона пампушка добра. Рижуля поправилась? Може, хватить? Мордашка довольна. <laughs> Жує. Наша рижулька. Давай. Ще декілька кусочків і все. Так, ти бери не скинь, бо як скинеш, все буде на землі. Ой-ой-ой. Менше кусочків бери, а то ти так запаковуєшся капітально. Рижуля. Менше, менше. Не треба так багато брати. Все, пити захотіла, напевно. Зараз піде до себе на місце, поп'є, поїсть кабачків, а ще корму кинемо їй дерті, і буде красота. Рижуля, Рижуля, не скинь. Ніхто не забирає, не глотай. Вона думає, що в неї заберуть і не дадуть. Та в тебе не заберуть. В тебе не забереш, Рижуля. Не думай.
А там колобок кричить. Може, підеш уже на місце, Рижуля? Чи ще? Поки її не наженеш звідси, вона не піде. Ну, все. Хватить з тебе. Вже і так тут нічого немає. Дивіться, яке сердечко на лобі. Іди в хлів. Іди в хлів. Рижа. Так, все, тікай. Вже скинула. Іди на місце, все. Все, все, давай, давай, давай. Давай, на місце. Давай, іди, там вже тобі зараз буде їсти.
Ходи, воно тут, бачиш?
Бачиш, іди, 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 іди.
Не туди, воно.
Все, іди.
Ходи, бачиш, тут багато.
<laughs> І пішла зараз ще там нормально повечеряє.